Анальний секс повинен бути завжди тільки в презервативі. Я можу собі зараз уявити, як скривилась частина нашої аудиторії, особливо чоловічої аудиторії, бо я точно знаю, що деякі чоловіки якраз полюбляють анальний секс за те, що при ньому можна вільно еякулювати всередину, не хвилюючись про можливе зачаття. Але я би не відносилась би до цього так легковажно, тому що, по-перше, ніхто не виключає ризиків, що сперма може підтекти із анального отвору і таки потрапити до піхви, і такі випадки бували, і дівчата вагітніли. Причому це навіть був випадок, коли дівчина технічно була незаймана, зараз так непопулярно говорити там цнота, незаймана, я сформулюю іншими словами. Це була дівчина, яка ніколи не мала вагінального проникнення, її гімен був не порушений, але вона мала регулярні анальні зносини. І звідти сім'яна рідина підтекла і потрапила до піхви. Тож чисто формально ми можемо сказати, що в нас відбулося зачаття без вагінального проникнення. Недавно була така новина, десь рік тому, здається, китайська пара тривалий час займалися сексом і не вагітніли. І вони не знали, в чому проблема, а потім виявилося, що вони займалися анальним сексом.